Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Шахтар після матчу з Арсеналом дізнався чудові новини. Циганков приступив до індивідуальних тренувань. Зінченко зізнався, що у нього був серйозний конфлікт із Гвардіолою. Сергій Палкін. Судаковим цікавиться Манчестер Сіті. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній футболіст київського «Динамо» та юнацької збірної України Антон Боль продовжить кар'єру у чемпіонаті Португалії. Молодий захисник перебуває на перегляді в одному з місцевих клубів. Декілька останніх місяців Боль підтримував форму на Піренеях, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Антон Боль є вихованцем київського «Динамо». Але влітку цього року двадцятиоднорічний захисник завершив термін дії контракту зі столичним клубом. Сторони не підписували нову угоду, гравець став вільним агентом. Молодий захисник так і не зумів закріпитись у складі «Динамо». Київський клуб віддав його в оренду в «Зорю» у дві тисячі двадцять третьому році, але луганський клуб не став викуповувати контракт футболіста. З кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року Антон Боль підтримував фізичну форму на Піренеях. Наразі футболіст проходить перегляд в одному із середняків чемпіонату Португалії, скаути якого помітили гравця за виступами за молодіжну команду «Динамо». Очікується, що Боль підпише контракт із португальським клубом вже найближчим часом. Півзахисник Челсі та збірної України Михайло Мудрик, а також посол України у Великій Британії Валерій Залужний були присутні на матчі третього туру Ліги чемпіонів УЄФА «Арсенал-Шахтар». Також на матчі був присутній президент УАФ Андрій Шевченко. Вінгер Жирони Віктор Циганков приступив до індивідуальних тренувань після травми, пише «Динамо Київ точка ю а». За даними джерела, двадцять першого жовтня він працював одночасно зі своєю командою, але за індивідуальною програмою, продовжуючи при цьому реабілітаційні заходи. За прогнозами лікарів, у кращому разі українець буде готовий до матчу чемпіонату Іспанії з Хетафе, який відбудеться дев'ятого листопада. Але, найімовірніше, повернення хавбека припаде або на листопадові матчі збірної України в Лізі націй, або на поєдинок Ла Ліги з Еспаньйолом, який відбудеться двадцять четвертого листопада. На початку поєдинку «Шахтар-Арсенал» камери показали, що з обличчям Миколи Матвієнка. Схоже, у нього синець під оком. Коментатор також відреагував: бойовий синець під оком у Матвієнка.
Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін назвав найперспективніших гравців команди. У нас є кілька цікавих гравців, наприклад, бразильці Кевін і Марлон. Найвідомішим на даний момент є Георгій Судаков. Ним цікавиться Манчестер Сіті, за ним спостерігають і інші англійські клуби. Півроку тому ми вели переговори про трансфер в Наполі, але не вийшло. Я впевнений, що кілька клубів зроблять йому пропозиції під час трансферного вікна, сказав Палкін. Захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко згадав епізод з часів виступів за Манчестер Сіті. У захисника виник неприємний конфлікт із тренером Хосепом Гвардіолою. Зінченку довелося докласти зусиль для того, щоб помиритися з тренером. Головний тренер Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола цінував Олександра Зінченка за працьовитість, універсальність та унікальні ігрові навички. Проте наставник, який є перфекціоністом, не дозволяв українському гравцеві розслабитись. На одному із тренувань у складі Манчестер Сіті український захисник зробив неточну передачу. Це спричинило бурхливу негативну реакцію з боку Хосепа Гвардіоли. Олександр Зінченко заявив, що помилився лише раз і не заслужив на критику. У відповідь на це тренер завершив тренування і пішов у роздягальню. Після цього український футболіст зрозумів, що розлютив каталонського фахівця. Зінченко перепросив у тренера і більше не допускав суперечок із Гвардіолою. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич має покращити результати команди у найближчі місяці. Інакше керівництво клубу знайде заміну наставнику. Матчі з «Арсеналом» та «Динамо» стануть визначальними для «Шахтаря» цього сезону. Чинні чемпіони України недавно розпочали сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Після дев'яти зіграних матчів гірники посідають лише четверте місце у турнірній таблиці та відстають від «Динамо» на шість балів. У Лізі чемпіонів справи «Шахтаря» ще й гірші. Українська команда провела три поєдинки, в яких набрала один бал і не зуміла забити жодного голу. Такі результати можуть призвести до зміни тренера команди. Керівництво гірників привселюдно заявляє про довіру головному тренеру команди. Однак, якщо гірники не зможуть покращити результати, може постати питання про заміну наставника. Маріно Пушич має виправити результати «Шахтаря» до кінця року. Головним претендентом на заміну Маріно Пушича є колишній кандидат на посаду наставника Ювентуса Ігор Тудор. На мою думку, для «Шахтаря» це чудова новина, тому що Ігор Тудор – це великий тренер, а Маріно Пушича гра в «Шахтарі» не клеїться. Але це тільки моя думка. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!